Доброго ранку, шановні гості мого каналу. Пів шоста ранку. Дивіться, в мене молодь, самець зі самками всі разом. Я дивуюся. Вони лише скільки сьогодні? П'ять днів, і вони вже всі купі в дружбі, в дружбі живуть. Так що я пів зараз на роботу лечу, прибіг нагодувати їх. І от момент, який мене дуже того. Бо так протягом великого часу самець окремо сидів, самки теж окремо. А тут в них яка дружба. Молодь є молодь, вони швиденько дружать між собою, а в принципі щодо запліднення час покаже. Так, вони, от дивіться, все повиїдали. Зараз трошки підкину листя їм, нагодую і біжу на роботу. Все, дякую за увагу.